Так, ставимо зараз перед продовженням роботи з педалями. Нам треба поставити оце дишло довжиною п'ятдесят сім сантиметрів. Значить, ложу його на таку колодку двадцять сантиметрів, вона у мене, ну, попередньо. Тут домкратом підвішую, значить, на рівні з низом уголка, значить, воно відрізано рівно. Заміряємо цю косину фактично, але заміряємо. Перед цим треба провірити ще одні розміри. Значить, треба виставити його так, щоб ось в цьому місці, от як я міряю, до верха уголка рами було тринадцять, ну не видно, повинно бути тринадцять з половиною — чотирнадцять сантиметрів. Ну, в цьому місці може бути так, десь чотирнадцять, да, чотирнадцять роблю. От. чотирнадцять до верха уголка рами. Значить, виставляємо, зарізаємо і прихватуємо її. Ну, відповідно, центруємо по центру, щоб воно рівно було гарненько. Так, працюємо далі. Значить, дишло це ми приварили, вставили всередину ролик, запресували вісь ролика. Так, варимо ще поперечку ось таку для жорсткості рами. З уголка вона п'ятдесят на п'ятдесят, полка п'ять. Варимо її, значить, от дишло повертаю. Ролика витягую. Головне, щоб не впиралося ролик в неї. Там мінімальний зазор робимо, максимально сюди його до нього. По висоті там, ну, произвольно я виставляю, обварюю його. Потім робимо, значить, так, вертаємо назад. Отаку деталь. Так. Зажато. Значить, це у нас уголок сімдесят п'ятий, полка п'ять, болт шістнадцять. Значить, довжина болта обично брав сто п'ятдесят, це не було. Значить, довжина болта чотирнадцять сантиметрів, сто сорок міліметрів. Значить, приварюємо дві гайки. Ось під таким углом. От. Це буде у нас регулятор підйому. Такий, значить, ось він іде в це місце. Розмір його міряємо фактично. Так, зараз я його вставлю. Щоб показати його. Ну, от він отак буде ставитись, тільки трошки зараз його сюди далі подвину в сторону двигуна.
Е, значить, цей уголок вирізаємо плотно, щоб без особих зазорів, тому що якщо виріжете з зазором, при зварці так стягне, оті місця ось, так стягне, що у вас не буде навіть опускатись, підніматись, воно заклинить просто. Тому робимо з мінімальним зазором, його туди вставляємо. Значить, воно ставиться десь, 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 десь сантиметрів п'ять, навірно. Зараз я його уварю і покажу. Одною рукою дуже незручно. Так, приварив, значить, цю деталь. Зараз заміряю, скільки вона, щоб от точніше, от, значить, від стойки сидіння вона шість з половиною. Блін, ну ще щось телефон не фокусується. Чи освітлення йому мало. Ну, шість з половиною. Значить, для чого воно? Воно обмежує, значить, опускання от нашої рами. Ламається рама, от фреза, наприклад, нам треба глибина, ми задаємо цим болтом цю глибину. Ми його закрутили, все. Значить, нижче воно впирається от дишлом, раз, і більше не дає йому опуститися. Тобто ви можете виставляти глибину, обробітку фрезою, там гортачами. Ну, плугом я не думаю, там сам плуг треба регулювати, а не обмежувати його заглиблення опусканням навіски. Так, значить, болт, е, коли приварюємо гайки, гайки потім проганяємо мечиком, тому що дуже часто їх перекошує, і болт дуже тяжко заходить туди, крутити його, давити не рекомендую, так як він там може і остатися, ви його закрутите та викрутити вже не зможете. Так, робимо, значить, педальки для розблокування диференціалу. Так, виготовляємо, значить, лапки для розблокування диференціалу. Ось вони. Ось такі от на вигляд. Трошки її підгинаємо. Підгинаю я її. Як це поміряти? Так. Значить, щоб от так зробимо. Значить, два сантиметра. Прогиб два сантиметра виходить. Значить, розмір її. Значить, ось так воно у нас. Видно, да, чотирнадцять. Так вона у нас двадцять шість. Це одна. Потім друга. Друга йде рівна, просто гешка така. Значить, розміри, значить, вісімнадцять приблизно на дванадцять. Все, зараз їх буду, значить, ця коротка у нас приварюється ось так. Приставляю її і приварюю, прихвачую. Ця довга. Значить, от, от так вона туди от заходить. Як його зняти? Я зараз приварю і тоді зніму, покажу. Приварив, значить, розблокіровки, рычаги. Зараз опущу, щоб показати, як вони стоять. Ось отак кріпляться вони. Раз. Таке кріплення, значить, приварюємо, піддомкрачуємо колесо, яке ми розблокуємо. Нажали, провернули колесо, воно не повинно тріщати, повинно хорошо розблокуватись. І другу сторону так само. Все, воно нажимається під п'яту так само. Все, розблокіровка у нас працює. Ну, це для зменшення радіусу поворота. Так як диференціала тут немає, тому на повороті треба нажимати розблокування. Ну, при тра... як, як, якщо не на городі, я на своєму практично не нажимав, їздив так. А де мені треба був менший радіус розворота, там ними користувався, звичайно. Так, розпочинаємо робити механізм підйому. Значить, беремо наш вал заготовлений, вирізаємо таких дві полоски довжиною десять сантиметрів, товщиною шість-сім міліметрів, там з відходів уголка, який в нас залишився. Значить, виставляємо, виставляємо як? Від осі трактора. От отак впираю рулетку в вісь до центра, значить, сорок сім і п'ять, сорок вісім десь сантиметрів, як правило, виходить. І з тої сторони теж так само, щоб він був паралельно осі. Далі прихватуємо їх і заміряємо. Так, от від ролика у нас ролик. Від ролика до вала Так. Так, так, так. От. Гідроліка до вала. Значить, двадцять сантиметрів до осі. Відповідно, рахуємо там на стінку, на заріз полукруглий. Вирізаємо дві полоски шириною три сантиметри. Свердлимо отвори. Зараз покажу як. Вирізаємо таких дві полоски. Значить, міряли ми їх фактично, я показував скільки. Значить, вони в мене вийшли двадцять один. Значить, до центра отвору один сантиметр. Діаметр отвору дванадцять. Значить, тут в кінці я їх так зарізаю під вал, щоб краще обварилися. Так, ставимо їх на місце, прикручуємо і тоді покажу далі. Так, виставляємо, значить, прикрутили ми ці дві полоски. Ось вони. Вони не приварені от нічого, просто підвели їх. Значить, опускаємо в нижнє положення донизу тридцять площадки. Я зразу виставляю ось болтом цю висоту. Значить, ще для себе перевірю, може. О, тридцять один. Один оборот, значить. Опа. Так. тридцять, все. тридцять. Далі виставляємо і підводимо максимально вперед їх, щоб вони отут вжалися. Це буде максимальна відстань. Перевіряємо відстань між центрами від осі до центра тут, від осі до центра там, щоб вони були паралельні. Прихвачуємо. Прихватили. Значить, прихватили, дивимося, щоб тут воно все було нормально. Зазори якісь, десь щось непонятне, треба дивитися. Е, значить, вони йдуть паралельно, і зазор одинаковий. Зазор одинаковий, виходить, коли, значить, ламаємо, оп, коли ламаємо раму, зазор повинен теж залишатися одинаковий. Все. Так, далі свердлимо, б'ємо тут, тут кернимо кріплення на болти, свердлимо чотири отвора на десять. Тоді знімаємо, обварюємо і на постійно прикручуємо. Е, фу-фу-фу. Значить, прихвачую теж саме кріплення до рами, коли виставив паралельно осі задньої мотоблока, щоб воно в мене не совалося.